Невидимі архітектори світу. Хто вони? Протягом тисячоліть вони невидимо керують усіма глобальними процесами в світі. Вони присутні у всіх релігіях, стоять за багатьма главами держав, входять до складу урядів практично всіх країн. Вони ніколи не діють власними руками і завжди знаходяться в тіні. Їх найбільший страх – бути виявленими, адже тінь боїться світла. Тож почнемо проливати світло на те, як керує людством ця невидима рука. Відслідкувати дії цієї руки можна по тому, як вони реагують на всі прояви правди у нашому світі. І ось перший приклад, як ця рука бореться з міжнародним проєктом «Благотворче суспільство». Сьогодні він об'єднує мільйони людей практично всіх національностей, віросповідань, атеїстів навколо однієї мети – побудувати суспільство, де не влада та гроші, а цінність людського життя стоїть на першому місці. Всі учасники проєкту є патріотами своїх країн і не мають права здійснювати дії, які підривають устрій країн, державні органи влади та будь-яким чином сприяти погіршенню життя людей. Одним з мільйонів учасників, який приймає участь у реалізації цього проєкту, є Міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА». І Міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА», і проєкт «Благотворче суспільство» зараз намагається знищити ця невидима рука. Хтось вирішив до останнього відстоювати напрямок єдиного світового уряду. І далі ми поговоримо про це. Ви наглядно побачите, як ця невидима рука секти хранителів направляє суспільну думку у потрібному їй напрямку та як вона підставляє своїх пішок, щоб тільки про цих кукловодів ніхто не дізнався. У багатьох людей, коли вони зіштовхуються з інформацією про проекти «АЛЛАТРА» та «Благотворче суспільство», в голові як по команді з'являються визначення типу секта, біле братство, глобалісти та інші нав'язані ярлики. До цих людей питання, під впливом чого у вас сформувалась така думка? Подивившись це відео, ви зможете чітко на нього відповісти. Почнемо з того, що декілька років тому у різних країнах світу майже одночасно починають з'являтися статті з однаковою риторикою проти «АЛЛАТРА», яка йде від кого б ви думали, від священнослужителів. В різних країнах, навіть в країнах-антагоністах, які на світовій арені протистоять одна одній, на центральних каналах та в центральних ЗМІ виходять статті з однаковою риторикою про «АЛЛАТРА». 10 січня 2020 року на порталі Челябінської єпархії РПЦ виходить стаття про те, що «АЛЛАТРА» є небезпечним психокультом. Далі виходять статті на порталі РЕН-ТВ, де посилаються на занепокоєння Челябінської єпархії.
Теж називають «АЛЛАТРА» психокультом. 21 січня 2020 року виходить стаття на порталі «Інтерфакс», де також згадали нашу славнозвісну Челябінську єпархію. І ще купа статей, які, увага, всі посилаються на Челябінську єпархію. І вишенька на торті – заказна стаття BBC, в якій також «АЛЛАТРА» та Благотворче суспільство поливають брудом та посилаються на Челябінську єпархію. Уявіть собі, де BBC, а де Челябінськ. Вони там в BBC хоч знають, що то таке. Добре, хоч в Україні не писали про Челябінськ, бо майже одночасно з Росією почали також клепати заказні статті і у нас. Риторика відрізнялася тільки в одному. З боку України «АЛЛАТРА» називають проектом ФСБ, де нібито пропагується поклоніння Путіну як месії. З іншого боку, в Росії пишуть про те, що це проект СБУ, який направлений на підрив державності РФ. На центральних каналах України та Росії виходять практично однакові замовні передачі, де навіть відеоряд майже не відрізняється. Питання, як таке може бути у конфліктуючих між собою країнах? Це співпадіння? Що це за організація, яка має вплив буквально всюди? Читаючи ці статті, дивлячись ці передачі, стає зрозуміло, що це одні і ті ж замовники. Їх настільки бояться виконавці, що навіть формулювання не міняють. Повернемося до Челябінської єпархії, на яку посилаються у всіх статтях. Як так вийшло, що всі ниточки ведуть саме у Челябінську єпархію? Навіщо вони злили Челябінськ? Щоб відвести увагу від справжніх замовників? Зовсім недавно Челябінська єпархія опинилася в центрі скандалу. Всесвітнього резонансу набула судова справа у місті Пласт Челябінської області, де незаконно засудили жінку-волонтера проєкту «Благотворче суспільство», яка нібито незаконно займалася нібито місіонерською діяльністю, хоча до даного проєкту це не може відноситися, тому що проєкт «Благотворче суспільство» не має жодного відношення до релігії. Її так званий злочин полягає в тому, що у неї в магазині знаходилися буклети з інформацією про проєкт «Благотворче суспільство» і про те, що саме життя людини повинно бути найвищою цінністю. Вся справа була повністю сфабрикована та проведена з порушенням всіх процесуальних норм, Конституції, міжнародного права та логіки. Зафіксовано безліч порушень. Я зупинюсь на деяких.
Зокрема, Загальна декларація прав людини, прийнята резолюцією 217А Генеральної асамблеї ООН від 10 грудня 1948 року. Стаття 19 говорить: кожна людина має право на свободу переконань та на вільне вираження їх. Це право включає свободу безперешкодно дотримуватися своїх переконань та свободу шукати, отримувати та поширювати інформацію та ідеї будь-якими засобами та незалежно від державних кордонів. Зауваження загального порядку Комітету з прав людини ООН номер 32 Міжнародний пакт про громадянські та політичні права. Стаття 14. Рівність перед судами та трибуналами та право кожного на справедливий судовий розгляд. Третій пункт. Справедливий та публічний розгляд справи компетентним, незалежним, безпристрасним судом. Вимога неупередженості має два аспекти. По-перше, судді не повинні допускати, щоб їх рішення приймалися під впливом особистої зацікавленості в результаті справи або упередження, і не відчувати упередженості щодо конкретної справи, що розглядається ними, і не діяти таким чином, щоб невиправдано сприяти інтересам однієї з сторін на шкоду для іншої сторони. По-друге, суд повинен також постати як неупереджений в очах розумного спостерігача. А як було у випадку даної справи? Волонтер більше місяця не знала, що на неї завели справу. На суді як свідки виступили ті, хто навіть не знав її особисто, не були в її магазині, нічого не бачили та не чули про проєкт «Благотворче суспільство», що самі підтвердили в процесі судового розгляду. Так особливо відмітився голова місіонерського відділу Челябінської області Константин Путнік, якого, увага, викликали як свідка розповісти про «АЛЛАТРА». До чого тут «АЛЛАТРА», якщо жінка є учасницею проєкту «Благотворче суспільство»? Слід сказати, що в ході судового розгляду Путнік, будучи простим істориком за освітою, виставляв себе як експерт в усіх сферах та проявив неабияку зацікавленість у прийнятті судом негативного рішення. Цей так званий експерт сказав, що Благотворче суспільство і «АЛЛАТРА» – це одне і те ж саме, і це релігійна організація. І попри надану захистом експертизу, яка доводить протилежне, суд прийняв до уваги писульку так званого експерта Єлизавети Щетиніної, у якої всі її публікації мають унікальність 0,4% і яка разом з Путніком є автором книг та статей, а значить, може діяти упереджено по відношенню до цієї справи.
Другим свідком виступив заступник начальника поліцейського відділу по боротьбі з екстремізмом в Челябінській області Сергій Мантуров. Він приніс якісь статті з жовтої преси про те, що «АЛЛАТРА» – релігійна організація, і він являється другом та учнем Путніка, і по закону він не міг виступити в якості свідка. Тобто справа повністю сфабрикована за попередньою змовою всіх її учасників, включаючи суддю Придальнікова Сергія Ілліча. У підсумку суд прийняв рішення про те, що проєкт «Благотворче суспільство» – релігійна організація. А це означає, що це все було сплановано і організовано саме для того, щоб прийняти таке рішення і примусити нас грати на їх полі, де у них монополія. І саме заради цього все затіялося. Вони чекали, що люди промовчать, але ми не промовчали. І зараз ця справа набула масштабного міжнародного скандалу. І тут виникає питання, хто наштовхнув Путніка і митрополита Челябінського Алексія, без якого такі справи не вирішуються, на думку, щоб вони говорили саме про «АЛЛАТРА». Хто і чому підставив їх та всю Челябінську єпархію? Це вже їм треба замислюватися, хто вкинув цю ідею, хто їм її підніс, вклав, кому вона прийшла і після розмови з ким. Чому розпочали справу про місіонерство, а ухвалили рішення, що благотворче суспільство являється релігійною організацією? Тому що головним для них був цей рядок, щоб затягнути на своє релігійне поле і там знищити. Думали тихо все провернути, але не вийшло. Народ заговорив. Ми розуміємо, що їх злили, бо ця рука, яка править світом, так робить завжди. Зливає тих, кого не шкода, щоб самим продовжувати залишатися непомітними. Уявіть, навіть у Китаї нещодавно ЗМІ прогреміли новиною, що «АЛЛАТРА» – це деструктивна екстремістська секта. Чи був суд, чи була постанова, ми що, світ контролюємо? Яку загрозу несе маленька «АЛЛАТРА» величезному Китаю? Ну, це смішно. І тут відслідковується та сама рука, про яку ми говоримо. Можливо, саме з її подачі в переважно атеїстичному Китаї злякалися «АЛЛАТРА». Там у Китаї видимі процеси, яких вони не помічають, і вже давненько. І це говорить про те, що їх устрій під загрозою, як і СРСР колись.
І це все відбувається під носом у їх служб, а вони цього навіть не помічають. Але помітять, якщо будуть дивитися у правильному напрямку. Саме за це "АЛЛАТРА" і намагаються знищити, бо вона говорить правду і з нею борються, порушують закони, посилаючись на чиїсь домисли, звинувачують у тому, в чому вона не винна, тобто в екстремізмі. І вже можна сміливо сказати, це насамперед показує, що і в Китаї правлять ті, про кого ми говоримо. І загроза над ними вже висить, реальна, на відміну від ілюзій, з якими вони намагаються боротися. Те, що робить ця невидима рука, це явна маніпуляція суспільною думкою та світосприйняттям людей. Це маніпулятивна технологія, яка є неприпустимою. Не було жодного приводу, що це релігійний рух. Вони підготували ґрунт, щоб, порушуючи закони, маніпулювати, а люди це наслідували. Ця радикальна екстремістська секта маніпулює всім світом, нав'язує людям хибні цінності та моделі поведінки. Так само, як вони весь світ змусили боятися "АЛЛАТРА" та намагаються змусити боятися благотворчого суспільства, так само зараз вони проштовхують канібалізм і намагаються закріпити його як норму. Як вони це роблять? Дуже просто. У ЗМІ з'являються фільми, де це відкрито пропагується. Наприклад, на Каннському кінофестивалі у 2016 році режисер Джулія Дюкорно прославилася своїм дебютним боді-хорором з елементами канібалізму «Сирен». Ще один приклад. 15 лютого 2023 року світ побачила стаття «Людське м'ясо з пробірки для споживання в їжу», де прямим текстом говориться про те, що ідея вирощування людського м'яса в їжу може і не бути такою божевільною через якийсь час. Втім, можна відзначити, що з точки зору життєдіяльності людини ми постійно себе їмо. Жах. Ведучі голлівудського телешоу «Піддослідні кролики» в ефірі своєї телепередачі спробували по шматочку м'яса один одного. І таких прикладів можна навести дуже багато. Що це, як не вікна Овертона в тій? Вони підсаджують людей на канібалізм і напередодні ними влаштованого світового голоду показують, як це питання вирішувати, коли голод настане. Це вбивство всього людського в людині і повний моральний занепад. І це конкретний приклад того, як саме діє ця радикальна секта хранителів, ця невидима рука, яка веде світ до утворення єдиного світового уряду, попутно різними способами скорочуючи населення до бажаних ними 500 мільйонів, в тому числі й пропагандою канібалізму. Вони звикли діяти в тіні і чужими руками. Вони своїми нитками пронизали весь світ.
проштовхуючи абсурдні закони, нав'язуючи людям аморальну поведінку. І подивіться, всі уряди підкоряються цій невидимій руці і вводять ті закони, які вигідні їм. Так що ж це за рука? Чому всі їй так підкоряються? Так, вони звикли творити свої брудні справи невидимо і звикли, що люди, навіть якщо і знають про них, то зазвичай мовчать. Вони нападали на нас і теж розраховували, що ми будемо мовчати. Але вони не прорахували один момент, що ми живемо не в ті часи, коли жив Ісус. Він був один і його розіп'яли. Коли після смерті пророка Мухаммеда його вчення переписали все ті ж служителі цієї секти. Зараз нас, учасників проєкту «Благотворче суспільство», учасників «АЛЛАТРА», нас десятки і десятки мільйонів. І всі почали говорити, нас неможливо купити, знищити. Приведу приклад. У свій час президент Америки Кеннеді теж хотів людям відкрити правду про те, хто править світом. Але він був один і його вбили. Рейгана, який також говорив про благотворче суспільство, купили. А нас не вб'єш і не купиш. І краще б ви нас не чіпали, а дали спокійно роздавати наші буклети. І наостанок хочеться звернутися до всіх, хто подивився це відео. Будь ласка, якщо ви завдяки цьому відео зрозуміли, як діє ця невидима рука, бачите якісь конкретні приклади її впливу в світі, то говоріть про них, аналізуйте, записуйте відео. Нас, звичайних людей, 99%, а їх жалюгідна купка. Якщо заговорять всі, то ніде буде сховатися тіні. Ми вирвемося з багатотисячолітнього рабства, у яке привела нас ця невидима рука в прагненні відродити свого Еля. Ми зможемо збудувати суспільство, про яке мріє кожен з нас, а їх плани по скороченню населення і єдиному світовому уряду зруйнуються. Будь ласка, не мовчіть.